Продається Мазда 5, 2006 рік, і хотів зняти стан днища. Ось так позаду. Днище попередньої зими оброблялося, повністю проходилось ось таким бітумом. Можна бачити. Зараз я трішки спереду зніму. Сьогодні я трішки позамазував деякі місця, також бітумом оновив, знімав защиту. Ось тут, бачите, свіженький. Так. Зараз зніму кадри із старого бітума. Минулу зиму ось старий бітум. Я все заїхав, загнав до людини. Людина зняла всі захисти, все мені обробила. Ось таким чином виглядає зад автомобіля. Нічого по ходовій не гримить. Як бачимо, ржавчини немає, лонжерони цілі. До речі, на рахунок вихлопної системи повністю замінював задній резонатор, бо передній просто згнив. Ось ці труби, ні, ця труба ніби рідна. Резонатор ось цей менший також замінював. Замінював гофру, бо також уже від часу вона розсипалась. Зараз я знайду нову. А ось вона. Це вже нова гофра тут. Як бачите, стоїть попереду. Все сухо, є одне підтікання, але воно в мене дивним чином тече ось де щуп вставляєте. Ось звідси, де щуп вставляється. І саме це підтікання, я його витер, тут не видно, і воно постійно в мене тече. І ось тут все запотівше. А так, двигун сухий, можете подивитися на відео. Нічого тут не милося, не робилося, передня ходова перебрана. Міняв я раніше стойки по ржавчині. Як ви бачите, також все добре. Обробив я ось трошки тут бітумом освіжив, щоб цю зиму вона також переживала дуже добре. Є захист присутній передній. Ось такий автомобіль.